Привіт, привіт, друзі! Повертаємо рубрику «Читаємо Біблію разом». Знову до вас із цією чудовою книгою, яка називається «Біблія». Рекомендую, у кого ще немає, пошукати <laughs> або запитати у нас. Думаю, ми будемо раді поділитися цією книгою, надзвичайною книгою книг. Сьогодні ми прочитаємо з вами разом один вірш, всього лише один вірш, який доволі сильний і який є важливий для народу, цілого народу. От. Цей вірш написаний у такого пророка, який називається Осія. А саме в Біблії у розділі 4 пророка Осії і вірш 6. І там сказано, що мій народ гине через брак пізнання. І, до речі, навіть є такий вислів просто в світі, що через брак пізнання народ занепадає. І вірш цей нам нагадує і говорить про те, що важливо продовжувати здобувати знання. В інших перекладах, до речі, Біблії сказано пізнання, от, або ще десь бачення. І все це зводиться до одного, то, що важливо продовжувати вчитися. Вчитися і шукати саме, і перевіряти істину. Насправді, істина, вона одна. Ось тут. <laughs> От. Якщо ви не вірите, я рекомендую почитати і переконатися в цьому. Це важливо шукати цю істину, насправді, і наближатися до неї. Бо тоді до нас наблизиться Господь і вилікує усі наші рани, усі наші болі і допоможе нам у всьому, що ми проходимо. Тому цей вислів нехай стане для нас молитвою. Я закликаю кожного до того, щоб шукати його пізнання і продовжувати, продовжувати вчитися і не зупинятися постійно. До нових зустрічей! Читаємо Біблію разом! <laughs>